А з привітаннями до колективу гірничо-збагачувального комбінату зі сцени Іршанського будинку культури звернулися керівники Житомирщини. Від обласної адміністрації і обласної ради працівники одного з найпотужніших підприємств регіону цього дня отримали нагороди і грамоти, а також побажання розвитку і процвітання.
З великою повагою, незважаючи на те, що всього біля 3000 працює сьогодні в галузі, тобто не так багато, але ваша вага, ваш внесок в розвиток області неможливо переоцінити. Тому хай все буде добре, розвивайтесь, радійте, будьте щасливі.
Іршанських металургів вітали і представники депутатського корпусу обласної і Верховної Рад.
Це одне підприємство, яке практично забезпечило усіх своїх працівників житлом. Сьогодні про це ніхто не може говорити. Я переконаний, що часи, які склалися сьогодні, вони є дещо складними. Є й черга, є інше, але буде забезпечено. У цього комбіната є велика перспектива. Безумовно, сьогодні комбінат переживає непрості часи. Непрості часи реформування. Не хотілося б сьогодні на урочистому говорити про це. Я говорив з директором, і я думаю, що буде правильне рішення прийнято і президентом, і урядом, і Верховною Радою. Те, що належить народу, воно повинно належати народу і не більше, і нікому.
Микола Рудченко подарунками цього дня вітав не лише металургів, але й всю громаду Іршанська. Місяць тому до депутата звернулися у селищі, аби політик допоміг придбати автомобіль для вивозу сміття і газовий котел для місцевої школи. Микола Рудченко своє слово стримав.
Є проблема в селищі, звернувся селищний голова, керівник звернувся Анатолій Петрович, що треба зробити, щоб місто було одне з найкращих на Україні по чистоті. Тому я знайшов можливість і сьогодні подарував для селища, вручаю селищному голові документи і ключі від сміттєвоза, щоб організували нормальну роботу селища.
Для жителів Іршанська таке привітання стало справжнім подарунком, адже у селищі на новий автомобіль чекали майже 10 років.
Чорнява, гарна кучерява, гриби не збирала, з козаком гуляла.
Потрійне свято в Іршанську відзначали без перебільшення усім селищем, від старого до малого. І підстави на те вагомі, адже місцевий гірничо-збагачувальний комбінат – одне з найбільш успішних підприємств України.
Ви знаєте, те, що тут люди в середньому отримують 3,5 тисячі гривень в місяць, цьому можуть позаздрити і кияни, чесно кажучи. Ну і потім Іршанськ дає 80% В казну Володарськ-Волинського району. Тобто він найбільший є платник податків. Тому тут весело, тут люди святкують.
Нікого ми не забуваємо, і ні ветеранів, ні праці, ні Великої Вітчизняної війни, ні Афганістану. Вони мають знати, що комбінат працює, в комбіната є майбутнє, і вони будуть також захищені.
Віталій Журавський зробив землякам оригінальний подарунок. Привіз у рідний район із концертом знаменитий столичний театр пісні «Славія». Отож селище, яке вміє працювати, і відпочивало на славу. Чого найбільше ви хотіли побажати найдорожчим людям, серцю милим, землякам?
Здоров'я. Буде здоров'я, буде і достаток. Бо коли людина здорова, і все мило. Коли здоров'я немає, то навіть ті гроші, які є в кишені, вони не гріють.